Звонка было, значит, звонила.
Будь- Будь-який дзвінок на лінію сто два, він фіксується,
Угу.
Вона
Угу.
розумієте?
дзвонила.
Угу. Значит, звонил.
Вона визивала оперативну групу.
Значит, был, значит, два будет зафиксировано. Все, и оттуда уже, получается, я буду отталкивать, чтобы тогда тут.
Ну просто воно вам зразу черговий видасть талона про те, що ваше звернення, там напишете пояснення, ну воно вже зафіксовано по лінії сто два.
Угу. Есть. Угу. Ну, я понял, оно уже есть, то есть, не, чтобы от него уже можно было.
А ви вже в нього, як ти казав, воно є, типа, ісходяще, і тобто від нього вже ви там
Угу.
До нього під'єднувати так само у неї є, е, у
напишете заяву чи е, ну,
Угу.
вашої знайомої.
пояснення в- надасте з приводу даної
Угу.
У, у вашої знайомої звернення і ваше звернення.
події, що відбулося.
И у меня.
Вони об'єднаються, правильно? Бо це стосується одної й
Ну да, одно- одной
Однієї події.
тієї самої події, правильно?
справи, да. Угу.
Правильно. У них є два різних номери, але воно стосується одної й тієї самої події.
Угу. Ну, одно это я понял.
В подальшому вона буде об'єднуватись.
Угу. Все, я зрозумів, тоді я не буду вас затримувати.
Алло.
Тоді.
Ну, ви щоб не орієнтували.
Да, все, я зрозумів тоді. Все, дякую вам, хлопці.
Я не знаю. Ти куди ні?
Що?
Я не можу закрити двері.
Ну і що?
Ну, заява зареєстрована там, відділ отъехать.
Дивись, якщо вони в Одесі, а він тут, де?
И там писать заяву полностью, расписывать.
Тут вже вони.
Ну, надо, чтобы от нее писали.
Ну, та ти можеш поїхати на її машину, а я сяду за нашу.
Ну так вони її оце відпустять її?
Ну, хай пише заяву пояснення, все. Да, хай пише за- заяву пояснення, завтра по його заяві прийде сюди ювенальна комісія. Та і все. Угу, да. Ну можеш набрати, хай дадуть тобі номер дежурного ювенала, з ним поспілкуватися, і все. То ти В- Володарка?
Ну, хлопцы, вы себе написали, ой, написали вы себе.
Ну все, там же ж є особиста Ксенія. Там же є номер ювенала.
Вы просто не знаете, кого вы зацепили.
Вона може з ним пообщатися.
Ось посвідчення не
М?
Там є чергові
показувала своє.
Не показывали?
і та дівчина в ювеналах, вони можуть її
Вона не
А.
набрати,
показувала своє.
Вона нічого не
вона тобі підскаже.
Да они не знают,
показала.
Але лучше заяву пояснення і до побачення.
кого они остановили просто. Они просто не знают, кого они остановили. Вы на таких джипах ездите, хлопцам там нечем на передку ездить, а вы на таких джипах ездите.
Хто це там? Я без проблем, щоб хлопцям дали
Дивіться, я так розумію, ви...
Так отдайте машину цю на передок.
напередок. Так я не повноважений віддавати, розумієте?
Так напишите и скажите, дайте мне, хлопцы, давайте передадим хлопцам.
Ну що на е, ці джипи закупляли не, не наша даже держава.
У вас приехало три, три, три машины на одного человека приехало.
Це, це, постав, це, це поставили джипи, слухайте, Америка.
Чуть пять человек, шесть приехало.
Це не наша держава закупляла.
У нас все Америка, у нас Америка названа посвідчення Америка, у нас все Америка.
Ну то я ж вам скажу.
А мы когда здесь будем, мы когда здесь по-людски, ну по-людски мы когда мы тут будем, скажите мне.
Я вам пояснюю, якщо б в мене була моя воля, я б їх віддав би їх напередок. Я б сам би їздив на старій Шкоді або ще на чомусь, що було.
У вас есть друзья, у вас есть дети.
Звісно, є, все є.
И вот так вот, когда к вашему дитине придут, вот так вот будет его заламывать, как вы будете реагировать, скажите мне?
Та моя дитина буде себе вести нормально, її воспитай нормально.
А вы, вы хотите сказать, что сейчас, сейчас мы себя хреново ведем?
Я, я, я про те, що, я про те, що у нас е, Людина перед- пересувається ночі і не може пред'явити посвідчення водія на законну вимогу.
Вы хотите згідно чинного законодавства, вы это законодавство не можете подтвердить свое. То вы повноваження свое не можете подтвердить.
Ну то чому ж ми будемо далі спілкуватися?
И вы знаете, про что я говорю, про свои повноваження. Вы знаете про закон про утворення.
Про які повноваження?
Ну, про закон про утворення ваш.
Я вам розказую. Зупинили водія за порушення правил дорожнього руху.
Да чтобы его остановить, у вас должно быть
То які порушення правил? А
Не
повноваження.
порушень не було.
працює підсвітка державного номера.
Яка підсвітка? Яка
Підіть,
У нас
підсвітка?
включіть, подивіться.
ви уперше про це, чому ви заявляєте про це аж зараз?
Я не знаю, чому.
Ее заломать.
Дві години назад майже
Так спитайте у них,
Якщо,
зупинили, зараз ми чуємо, що
спитайте у них.
якщо, якщо,
вже якась
Вот
якщо, вод...
причина
свідки есть.
якщо водійка, водійка не запитала, що, за що
появилась. Ви що? Ну що ж ви таке робите?
Одни, подождите, вы
зупинили, я вам ще раз кажу.
Вона запитала, їй сказали комендантська година.
говорите про підсвітку, те кричат про комендантскую годину. Вы хоть
Ну, одні сказали,
А
определи, вы хоть
комендантська
тепер уже
определи,
підсвітка.
з'явилася причина через дві
определитесь. Да давайте за
Слухайте сюди.
години.
Там є декілька е, правопорушень.
ремень еще давайте.
Он, включіть,
Яких прав? Да, докази есть?
Вже так.
включіть, звісно, там є.
Ну, докази. Давайте, про, говорите, подсветка номера, давайте докази.
Дивіться, включіть. Ну, давайте пишіть і провіримо.
Давайте докази.
Включите, подивитесь, та і все.
Да я не буду, докази предоставьте.
Ну, то, то що ж ми, про що ми балакаємо?
Закон про утворення ваш говорю.
Я не той екіпаж, що зупиняв. З усіма питаннями звертайтесь на...
Ну, ну так ви ж командир свого екіпажу.
на... Я вам ще раз кажу, звертайтеся. Зараз даний екіпаж зайнятий письмовими, письмовими...
Звертайтесь, ви хочете от нее, ви хочете от нее посвідчення водія?
Так це ж не я в неї вимагав, це екіпаж, який її зупинив.
Ну а хто? Так хай звертається в М В С, берет там посвідчення водія.
Ну все, без питань.
Так же самое, как закон про утворення, вы мне говорите, звертайся туда.
Просто за це є відповідальність, я вам поясню. За, не, на пред'яв...
А на что мне звертаться, я с вами тет-а-тет рассказываю, только, а вы мне говорите, звертайтесь куда-то там.
за непред'явлення посвідчення водія є відповідальність. Ну, бачите, ми друг друга, ви, ми не чуємо друг друга, я не розумію.
Да вы не можете у меня что-то питать, пока у вас підстав і повноважень не буде. Як ви можете у меня что-то питать повноважень?
Чому нема підстави повноважень?
Потому что закона про утворення нет.
Я вам ще раз.
Вы созданы постановой. Показать вам?
Е, Покажіть, е, просто, ні, просто е, я вам розказую.
Давайте, давайте. Ну идемте, давайте я вам покажу.
Е, Ви хочете сказати, що поліції в нашій країні немає?
Давайте я вам покажу. Еще вам покажу. Немає.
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 Ну, то чому ж ви визвали працівників слідчо оперативної групи, також нема?
А я їхні послуги, як у вас написано, використався, да.
А, послуги.
Смотрите. Конституцию поважаем все, так?
Ярослав, да, до вас можна звернутися, так?
Так, так.
Ярослав? Я так розумію, що ви заяву ви будете самостійно тоді звертатися до поліції, да?
Да, уже там буду писать, да. Уже про...
Питань немає. Я ж кажу, в будь-який час, да, воно, ви можете під'їхати, вам дадуть ваше звернення, ваше і ваше.
Чтоб я вас не затримав, да. Так. Все, я зрозумів. Угу.
В смислі,
Доброго дня.
Добрий день.
добрий день.
Поехали.
Я,
Конституцию все поважаем, да? Конституцию України.
Угу.
сімнадцять. На території України забороняється створення, функціонування будь-яких заборон
Я хочу написати заяву, повідомлення про злочин.
я, я розумію, дивіться, значить, я спілкувався з вашим товаришем,
збройних формувань, не передбачених законом. Зафіксировали? Не передбачених законом.
Ну, ще раз, бо я ще раз, бо я відволікли.
він повідомив, що ви разом підійдете до відділення поліції, ви візьмете попереднє звернення ваше, що ви відправите правили, правильно?
Читаємо. На території України забороняється створення, функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Ви ж збройне формування?
Ну, ну.
Ну, це так повідомив ваш знайомий Ярослав. Правильно?
Ваша постанова?
Зараз заспокойтеся.
Які не передбачені
На все добре.
Да, ваша постанова.
законом, там же вказано.
Добре, підіть на правильно.
Це ж законом передбачено.
Не передбачений законом.
На все добре, заспокойтеся.
Ну.
Ви чим передбачені?
Ну, Кабінет міністрів, що не...
Ну, а при чем здесь Кабмин к закону, скажите мне?
Там же сказано, які не передбачені законом.
Закон про утворення ваш есть?
Законом ви передбачені?
Дивіться, там вже чорним по білому написано, які не передбачені.
Ви, пер... Ви передбачені? Створені законом. В Україні заборонено створення і функціонування.
Ну,
Ви створені законом?
ну, я кажу, формування і створення, це може не до нас бути.
Ви створені, ви створені і функціонування.
Ви десь про Д С О, може, про якихось.
Ви створені законом, як підрозділ.
Це Держ... Державна служба охорони створена.
Какая Державна служба охорони?
Та я вам розкажу, це не поліція, це Державна служба охорони.
Еще раз читаю. На территории України, з- ну,
Ні, тут понятно, тут я розібрав. Ви про що, мені, це ви про Д С О там десь, ну а де ви?
яке Д С О, Національна поліція? Про утворення Національної поліції, постанова Кабміна.
Ну, а, ну, і, і що там вказано, що там вказано?
Причому, а де закон? Про утворення Національної поліції, утворити Національну поліцію України.
Ну. Ну, то всю поліцію прям?
Ну, всю поліцію.
А ну давайте подивимося, що там вони.
Всю. Центральні органи виконавчої влади, діяльність якого сформується, ко- координується Кабінетом Міністрів України через Міністерство внутрішніх справ.
Так.
Ви ж к Міністерству внутрішніх справ относитесь?
Ну, ну. Так це про Д С О вам вказано.
Таке Д С О, Центральний орган виконавчої влади.
Я вам кажу, це про не, не про патрульну поліцію і не взагалі. Про, це про Д С О може бути.
Хорошо.
Так а чому ні?
Яке Д С О? Яке Д С О?
Державна служба охорони, яка сформована, яка сформована.
Ну, охорони. Причем здесь держава? Да национальная полиция. Вы ж национальная полиция?
Так Д С О також, та, теж національна поліція.
Вы национальная полиция?
Ми національна поліція, але ми не сформовані, як ви говорите.
Ну так... На...
Це ви про Д С О розпечатку знайшли і показуєте патрульній поліції.
Еще, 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 еще раз, яке Д С О? Здесь что, Д С О?
Державна служба охорони є.
Про Державну службу охорони отдельно написано.
Ну, ну, оце ви туди витяг взяли.
Причем здесь Державна служба охорони?
Я цей витяг даже, я ж кажу, не бачив, не зустрічав.
Ну, зак... ну покажи свой закон про утворення.
Та мені не потрібно закон. Ви звертаєтесь у е, батальйон патрульної поліції і вам всі відповіді нададуть.
Хорошо, ладно. Будем через криминальный кодекс общаться. Бесполезно. В Україні заборонено створення, функціонування будь-яких.
Так то ви про Д С О як розказуєте.
Ну, побачимо про Д С О, ладно. Ваші персональні дані у меня есть.
Без проблем.
Будем. Будем.
Да, їжджайте.
Ви заяву будете писати в відділенні поліції.
Э, Дивись, я сейчас тебе быстро, э, значит, заява, зареєстрованы наши звонки про кримінальне правопорушення в відділку, так? Чтоб сейчас это не колотить, мы приезжаем в любое время на, сюда, в відділок наш, и поднимаем те две заявы, те два звонка, и на підставі этих звонков мы расписываем полностью заяву про криминальный злочин. Объединим их в одно, чтобы сейчас здесь не писать. Это будет то же самое. Данные у нас их есть все, персоналка есть их. Службове посвідчення.
Вони е, здерли мої персональні дані.
Э,
Я забороняла їм.
Мы, мы, это, вс- мы это все туда напишем. Э, Сейчас возьми листочек, пожалуйста, и перепиши их все персо- э, службове посвідчення от своего имени.
Я
Всех. Всех, кто тут есть.
Алина, подержи папку, пожалуйста. На, держи папку, я перепишу.
Я так розумію, вам просто прокурора не потрібно?
На. Ні, все не потрібно, дуже, дуже дякую.
Ну.
Гарного вечора.
Там да.
Дякую.
Який вже він буде, да?
Да ничего, будет, будет интересно. Зря они остановили, они просто не знают, кого они снимут.
Це можна розцінювати як погрозу?
Не-не-не, я просто про себя это говорю.
Так, ну. А.
Это мои сказки, ну, ничего личного. Будь ласка, у вас можливо посвідчення. Там можна. Да. Ну, пожалуйста, запишешь. Я буду диктовать. Я не снимаю.
Снимать заборонено.
Я не снимаю вниз. Не, не вижу.
Давайте вам посвідчення.
Можете фонарем, пожалуйста?
Да, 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 да.
На, це, на, знімай.
Алина, пиши.
Аліна, підожди, підожди, вона зараз запише.
Саенко Владислав Сергеевич.
Подожди, Галь.
Да вот, вот, вот.
Та блокнот.
Да вот здесь пиши. А.
Та тут.
А, тут тут.
Саенко Владислав.